У залах Закарпатського обласного художнього музею відбулось відкриття виставки робіт художників Гуцульської Рахівщини. Це унікальна подія як за змістом, так і за масштабами. Вперше твори одразу кількох майстрів одного регіону склали експозицію. Вона об'єднана не лише тематично. Це автори-живописці та майстри прикладного мистецтва різних часів та поколінь. Починаючи, власне, з Йосипа Бокшая, який був вихідцем з Рахівщини, і завершуючи митцями-сучасниками. Неординарність події є і в тому, що одночасно на відкритті виставки була й презентація книги-альбому «Художники Закарпатської Гуцульщини». Авторами її також є рахівчани, журналіст Олександр Масляник та Юрій Бенда. Подія зібрала багатьох митців та шанувальників мистецтва, друзів та земляків. У залі ніби прописався на якийсь час дух Рахівщини, її дивовижна природна краса, щирість людей, її традиції та розмаїття талантів.
Колись у нас в Рахові викладав такий вчитель, як Зейкан Василь Дмитрович, який випустив у світ багато художників іменно з Рахівщини, Рахівського району. І у нас, ну, можна сказати, така створилася якби плеяда художників Рахівщини, які розкидані по всій Україні. Ну, дехто і залишився, бо навіть тут представлені у нас роботи Савіних, який живе в Санкт-Петербурзі, Ворохта Микола живе в Одесі. Але ми якось зібралися і виставили свої роботи, щоб, як кажуть, продовжити справу нашого вчителя Зейкана Василя Дмитровича. Тому що він дійсно дав нам початок такий, як кажуть, відкрив дорогу в життя, а далі за нами творчі ідеї і працьовитості побільше.
Однак не лише вдячність навчителю, традиції Рахівської Гуцульщини склали основу робіт, але й свободолюбивий дух гуцулів, їх працелюбність, багатий внутрішній світ. Герой однієї з картин Павла Марінця, наприклад, життєрадісний, веселий дядько Василь, як з портрету, так і наживо безпосередньо в залі зачаровував, заряджаючи позитивною енергетикою, колоритом, гармонією образу та істинними людськими цінностями гуцулів. Природні пейзажі рахівських авторів дивують розмаїттям фарб. Пам'ятки сакральної архітектури ніби приходять з картин до сучасників. А ось портретні роботи заглиблюють нас у непростий, різносторонній та водночас величний дух горян.
Це весна, називається район Джурджик. Ну, струмочок ми з Житель, але мова у нас гуцульська, як Жибя, там м'який знак і далі. Робота, бачите, весна, в горах ще сніг, гора Менчул, від італійської мови, значить, Монтічелло, камінь до неба. Далека вершина 1300 метрів має, ближче, вона вища, тому що до нас ближче. От така цвіте. Дуже цікаво для художника, тому що коли малюєш, вона кількість квіток зростає з кожну годину. Це зроблено за 2 дні. Вона в мене була на виставці всеукраїнській. У нас керамічна плита, значить, крівля. Раніше був, раніше, як я кажу, етерніт. Ось в Закарпатті в основному було за радянську владу, це було черепиця було. Ну, де тепер шифер так називаємо. Ну, бачимо цвітуть дерева, перекликання йде дерева кольору від до снігу. Тут висота, я вже казав, 1300, тут вододіл, типу, це гірськолижний, тут у нас школа була.
Виставка об'єднала близько 80 різножанрових та різнотематичних полотен. Представлені тут також і роботи митців прикладного мистецтва. Серед них, наприклад, різьба, інкрустована тисячами орнаментів у різній тематиці та проведена через душу та серце унікального автора Юрія Павловича. Його роботи – це справжній сплав етносу, історії, культури, фауни та флори Карпат. Щодо книги, до якої ввійшли ілюстрації робіт цих та інших художників, один з авторів, зокрема, відзначив.
Цим ми хотіли не лише показати, які таланти живуть і працюють на Рахівщині, ми хотіли показати всім районам, і не лише Закарпаття. Кожен район талановитий, в кожному районі багато митців, художників, композиторів, журналістів, письменників. І якщо кожен район візьме і видасть своїх призабутих, не завжди приласканих владою, не завжди таких, знаєте, піднесених на належний рівень, але якщо це зроблять всі, я би сказав, що це, напевно, єдина книжка, альбом в Україні виданий про художників одного всього-навсього району. Але вона показує, наскільки люди багаті, наскільки ми є творча нація, наскільки оцей субетнос гуцульський, який є складовою української нації, як воно все-таки працює, як на якому воно високому рівні. Мене ще мить одне. Я останнім часом трошки займаюся Гуцульщиною, хоча я не етнічний гуцул, але знаю цю культуру, як і знаю лемківську, і бойківську, закарпатську. Я закарпатець з діда-прадіда, знаю всі культури, але більше їздив Гуцульщиною, бо видаю гуцульський журнал «Ґражда». Я скажу, як там, на тій Гуцульщині, де Жиб'є, Косів, як вони дбають про збереження матеріальної і духовної своєї культури. І мене дуже болить, пече, що наші міста, районні центри, селища, великі села не дбають про те, щоб зберегти це все. Музеї. Негайно треба створювати музеї. Люди багаті не зовсім повинні скинутися, зробити, не чекати, що це зробить держава.
Автор висловив надію, що репрезентовані в альбомі твори майстрів пензля та різця Закарпатської Гуцульщини надихнуть і інших жити й творити радість, добро, славити український дух та рідну неньку Україну. Своєрідна презентація митців Рахівського району засвідчила високий художній потенціал Розуміння та потяг до мистецтва справді талановитих і мужніх гуцулів наших рідних Карпат.